До нас часто звертаються люди з одним і тим самим питанням: чому мені дали карту побиту лише на рік, хоча я очікував на 3? І це питання абсолютно справедливе. Бо коли ти вкладаєш сили, купу документів, довгі очікування, а у відповідь отримуєш дозвіл лише на кілька місяців, і таке буває, це викликає тривогу, розочарування і взагалі відчуття, що тебе якось оцінили нижче. Тому я підготувала топ-5 основних причин, чому таке трапляється, і найголовніше розповім, що ми робимо, якщо ви вже отримали рішення на короткий термін. Перше – це короткий контракт з роботодавцем. Якщо у вас документ залонщик номер 1 на рік, уженд майже завжди дасть карту лише на один рік, або навіть на той період, що залишився на день видачі рішення. Уженд працює не з намірами, а з документами. Якщо ви хочете залишитись довше, покажіть це на папері. Друге – це мінімальна зарплата або нестабільність. Якщо у вас доходи на межі або вони нестабільні, інспектор бачить ризик і дає дозвіл на перевірку. Це, до речі, стосується частіше високої кваліфікації чи бізнесу. Що краще видно в документах, то більше довіри. Третє. Дуже часто перший дозвіл – це на пробу. Навіть якщо ви подавали всі документи, уженд хоче побачити, а як ви справляєтесь, чи втримаєтесь, чи не зникнете. Це не недовіра, це просто працює так система, і вони мають право давати карти від року до 3. Четверте – недостатній або неактуальний пакет документів. Ми працюємо по всій Польщі, і хоч і закон один, а комплект документів по роботі може бути різним, який вимагає інспектор. Це, до речі, абсолютно нормальна практика в бюрократичній країні. Наприклад, можуть прийти перевірити ваше місце проживання, де ваш договір оренди є, а інспектор захоче ще підтвердження факту проживання. Інспектор бачить, нічого не підтверджено, вас нема, і дає коротку карту з обмеженості, а іноді відмову. П'яте. Короткий термін через часткове нелегальне перебування або слабку історію. Це нова причина, яка тільки можливо почне з'являтися, але ми вже бачимо, куди все йде. Згідно з планами міграційної політики Польщі, уженди все частіше почнуть звертати увагу на те, як людина перебувала в Польщі протягом останніх декількох років. І навіть якщо на момент подачі все виглядатиме легально, вони перевірятимуть і минуле. Чи були перерви між статусами? Чи перебував хтось, наприклад, у країні без дозволу, можливо, навіть були в іншій країні без дозволу і там зловили.
Чи був офіційний дохід на попередніх картах побиту, чи сплачувалися податки, ЗУС, чи були подані декларації. Навіть статус Укр не захищає автоматично. І навіть якщо зараз ніхто нічого від них не вимагає, зовсім скоро це може бути причиною для короткого терміну дії карти. Ми раніше не стикались з таким підходом масово, але бачимо, що згідно з новими змінами це, на жаль, може стати нормальною практикою. Що з цим робити? Ну, створюйте свою історію. Навіть якщо були перерви, пояснюйте їх та зберігайте всі документи за останні 5 років. І податкові документи та довідки з податкової, підтвердження працевлаштування, ПІТи 36-37 за минулі роки, контракти на оренду житла. Все це елементи довіри. У нас була одна ситуація, коли людина мала всі підстави на 3 роки, але отримала карту на 10 місяців. Без логіки, без пояснень, просто так вийшло. Ну, це було через помилку нового недосвідченого інспектора. Подали апеляцію, додали ще пояснення, і ми показали, що інспектор помилився. Це буває, і це не виняток, це просто людський фактор. Іноді коротку карту дають не тому, що ви зробили щось не так, а тому, що інспектор щось не догледів. Таке буває теж. Або механічно обмежив термін на автоматі. Ось тут важливий, до речі, момент. Ми часто бачимо людей, які подавали документи самостійно, і ми не проти цього, право кожного, але тоді будьте готові не лише подавати самостійно, а й подавати апеляцію. Бо самостійна подача – це не просто заповнити анкету, це взяти відповідальність на всіх етапах. Якщо документи будуть підготовлені правильно, то справа буде сильна. Якщо буде потреба, ми вам в цьому допоможемо. Підпишіться, якщо хочете більше таких практичних розборів. Поділіться цим відео з друзями, воно може зекономити купу часу. До зустрічі!